Документ, який містить не лише загальну інформацію, а ще й відбитки пальців та електронний підпис, став реальністю для українців. Від учора і рівняни отримали можливість подавати документи на оформлення біометричного паспорта. Поки на Рівненщині запрацювала лише одна така станція в обласному центрі, але з часом, обіцяють у міграційній службі, такі з'являться у кожному районі. Наголошують, біометричний паспорт практично неможливо підробити, а тому скористатися ним може лише реальний власник.
Для виготовлення біометричного паспорта навіть потрібно менше документів, чим було потрібно для документів, які виготовлялись по системі так званого ДІС. Зокрема, потрібно буде для виготовлення тільки паспорт громадянина України. Уже ідентифікаційний код, код платника податку буде не потрібний.
Єдина відмінність у процедурі подання документів на біометричний паспорт – це сканування відбитків пальців та електронний підпис. Різниця, щоправда, помітна у вартості документа.
Новий паспорт буде коштувати 204 гривні. Це для осіб, які відмовляються від внесення в паспорт електронного чіпа, і 261 гривня для тих, хто згоден його мати і хоче якраз паспорт біометричний. Ну, крім цього, ще йдуть і послуги і сплата державного мита.
Загалом біометричний паспорт обійдеться у трохи більше, ніж 500 гривень. Виготовлять його за 20 робочих днів. За прискорений темп роботи доведеться заплатити удвічі більше. Оформити біометричний паспорт для поїздок за кордон можуть й діти. Однак дітям віком до 16 років паспорт видається строком на 4 роки. Сканувати відбитки пальців рук їм будуть з 12-річного віку та виключно за згодою батьків. Між тим рівнян нововведення не лякає. Кажуть, біометричний паспорт відкриє шлях до вільного пересування країнами Євросоюзу.
Це стандартна запроваджена система, по якій ідентифікуються особистості в Європі.
По-перше, люди зможуть вільно подорожувати по всій земній кулі. І вони новітні, тобто ці дані, які щитують пальчики дактокарти, вони заносяться туди в цифровому виді. Всі бояться, що ці пальці десь можуть там випливти.
Так як ми будемо входити в Євросоюз, то потрібні біометричні паспорти. Лично в мене зараз немає біометричного, є той звичайний. Буду ним користуватися поки що.
Власникам закордонних паспортів старого зразка, виданих до 1 січня 2015 року, переживати не потрібно, принаймні до завершення строку їх дії. Змусити замінити їх на біометричні ніхто не зможе. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.